Фух ти, зібрала все. І, коротше, <clears throat> чекаю на перевозчика. Оце упало, тому що просто втомилась. Оце все попакувала. Це не моє. Коротше, попакувала все в мішки. Оце мішки, це кухня моя. Меблі кухонні. Це не моя. Ну і тут дуже багато квітів. Я, знаєте, мучилась, думаю, ну що, у чому його квіти ці перевносить? Думала картон, але ж вони важкі, я вже так за ці дні натаскалась. Це мої картини, це мої два шкафи, а за ними там не мої речі. Я б могла їх забрати, мені віддавали, але нафіг вони мені треба. Коротше, оце вода моя. Ну і квітки мої. Бачите, як величезні попакувала в мішочки. І дуже класно. Кстати, мене не було, то квітки загрустіли. Бачу, що листя поопускали, сухость. Тяжко їм. То хоч опирскую. Коротше, оце таке. Перше я хочу забрати квітки і стіл до масажу. Ну, першим виїздом. Бо потім вони самі будуть забігати. Коротше, треба просто їм сказати, що ну, це не моє, не забирати. Ну, бажано б, звісно, меблі кухонні, але вже що влізе. Ну, я думаю, влізе стіл до масажу і, може, меблі кухонні чи диван. А потім всі-всі квітки за одним разом. Ну і, коротше, вже потім вони тут хай як хочуть, аби зеркало не розбили, бо тут зеркало, аби оце не розкокали. Бо мені треба воно ціле. Якраз мені ідеально в кабінет підходить. Ну і шафка там для якогось одягу. Ну, коротше. В общем, теж так багацько, але найбільше то квіток. Але квітки це дуже класно. Я навіть купила оці, так що я купила? В магазині Leroy Merlin отакі пакетики. І супер просто, їх просто зручно. Вони там попаковані, все. І отакі пластикові органайзери по двадцять злотих. Тому що купити картон, він десь стоїть, ну там десять-п'ятнадцять. А просить в магазині, то теж треба десь А так оці органайзери, вони ще будуть мені служити. А, ну, а картони по злотому з лишньому, то, ну, ці пакетики, то якби нормально. Бачите, таке величезне алоє. <laughs> У мене дуже багато алоє. Я колись попросила у дівчини, і вона мені принесла два маленьких, вони розрослись. А це ягоди. Ну да, у нас називалось. Це такі ягоди чорні. Його треба обов'язково пересадити, і воно буде родити на наступний рік. А тут така будячок, грицики. <laughs> Він виріс десь, я його посадила, і він почав квітки давати. Його треба пересадити в окремий. Я люблю квітки, до них так відношусь до кожної рослинки. Коротше. Я просто, ну, я бачу, як вони ростуть, коли я, ну, там, поливаю їх. Це треба акуратно перенести. Ну, коротше, і бачу, як вони розквітають, піднімаються, вони ж живі. <laughs> Ну, це дерево треба пересадити. Це той новорічний звізда Віфлієма. Він у мене вже як дерево. Він може рости дуже великим, як дерево. Тільки йому треба, ну, ґрунт і вазон. Цей трошки зажурився був. Такі листки повісли, такі вообще. Ну, побачила різницю, коли я була тут і коли мене не було. Так дивно. Ну, може, сухість, але і там не було сильно йому мокро. Але якось веселіше був. Ну, цей величезний, то нормально. Він дуже класно росте зараз. Я їх не поливала, поки що треба перевести, потім поливати на новому місці. Коротше, багато ще всього, але я нічого не ношу, я плачу і люди носять. Двоє хлопців, син і батько. Ну, це так. Так що я думаю, скажу сразу, мені головне стол до масажу і квітки забрати. Все, мені, в принципі, за першим разом, <laughs> а потім вони самі будуть приїжджати, тут забирати все, вже як хочуть, хай. І оце треба дуже обережно, бо воно теж таке вимагає уваги. Я його там позаклеювала, все попакувала, повідкручувала, що можна відкрутити. Ну і так.